Всім доброго дня! Я знову з вами Валентина, україночка, яка проживає в Новій Зеландії. Дорогі мої друзі, всім самого найкращого, здоров'я, тепла, добра, порозуміння і обов'язково миру на всій землі, у кожну сім'ю, у кожну оселю. Так вийшла сьогодні до вас, хочу поділитися зраночку, тільки, як кажуть, піднялася, кофе попила і подумала, що можна якогось пряника зробити. Чуєте, українські прянички, печиво, так? Тому хочу сказати на швиденьку руку, і дуже добре це все вийшло, але, ви знаєте, часу у мене завжди мало, і тому я хочу вам показати. Дивіться, які красиві у мене получилися вони, прямо, прямо файненькі, так? Хочу показати даже, дивіться, зараз от так от. О, гляньте, пухкенькі. Ну, прям красота. Я попробувала вже, тому при вас не буду пробувати, бо буду запихатися їсти і не зможу з вами чимось поділитися. Тому, як завжди, показую вам, що я зробила. Рецепт напишу. Кожний може щось своє ще додати, а я багато нічого не кладу. Все те, що є в нас в домі, тим стараюся ділитися з вами. Як завжди, борошно, йогурт, отакий от маленький йогурт беремо для дитини. Таких два штуки кладу. Можна родзинки, можна, у нас, я вам казала, у мене такі от різані фініки є. Я його також кладу, це також по вкусу. Є у вас родзинки, можна родзинки. Є у вас якесь кусочками, чи то яблучне вареничко, чи то з айви, також можна докладати туди. Цукор, як завжди, капку з того солі, там дрібочок, трошки розпушувача і обов'язково жир, якщо є який у вас, а ні, то можна масло, ну, я думаю, десь грам 120, мабуть, я поклала. І замісила м'ягеньке собі тістечко, без всяких проблем. Потім кружечки поробила і показую вам, як я в духовку. Раз-два, воно дуже швиденько це все робиться. І маємо вже отаку їду, чи то до чаю, чи то до кофе. І вже маємо таку от смакоту.
Дорогі мої друзі, день начався такий добрий сьогодні, бо всю ніч ішов дощ. Я вчора з вами виходила, показувала, я пікувала огірочки. Уже зараз під пленкою виставила їх на сонечко. І хай собі Бог помагає, вони хай укріпляються і живуть, ростуть, і потім будуть нам давати плоди, якими ми будемо смакувати, а також і радувати може вас. Ніяких добавок, ніде в землю я нічого не клала. Я живу на чужині, тому в мене не все так, як би хотілося, може вдома, може по-другому. Я не дезінфікувала нічого. Все, що земля, яка є на вулиці, набрала, попікувала і склала. Поставила, хай собі проростає. Маю помидори, вони також уже в мене піднімаються, прямо аж хиляться сильно, бо я держала їх на кухні, вони в мене трішечки переросли. Можна попікувати, але може постояти, нехай трошечки побачу, якщо що мені треба, щоб хоч би не тільки два листочка було, хоча б хоч би 3-4 листочки, потім я їх пікую. Ну, це, ви знаєте, як кажуть, якщо корінчик є, то можна його і так раз-раз та й попікував, та й без проблем. <clears throat> Тоді завжди корінчик буде і саме стебло буде крепке. Приспособилася тут, поливаю цибулинечку, з цибулиня цю складаю, шкаралупку ту саму кладу і розбавляю, щоб не сильно гіркувати було, але так, думаю, вбиваю всі мікроби, які є в землі, і так трошки деякий раз поливаю. Що то квіти я так поливаю, що то я там яку розсаду, тому в мене отака от система мого вирощування <laughs> на чужих землях. Тому така от ситуація. Сьогодні я вам показала, що я робила, і напишу інгредієнти, які я клала, і можете робити, смакувати. Ваша кухня буде також на ура, як і в мене сьогодні.
Мамі, у мамі люди.
Сонечко сьогодні вийшло, може днем буде і байдуже. І хотіла поділитися, ви знаєте, маю невеличку таку трохи біду. Я вам казала, що у мене мої лимони примерзли. Я в цьому році зима була трохи в нас сильніша, і морози вдарили, і я не могла ніяк якось не придала цьому дуже значення, бо вони в мене вже не один рік. Врожай був добрий, просто дуже багато було лимонів. Я не знаю, то лі виснажилося, то лі перемерзли вони в мене. І я їх не накрила, їх треба було накривати. Мала таку, знаєте, оплошність, як кажуть у нас, і не вберегла. Але від коріннячка відійдуть, бо в мене також було якось із одним. Але відійшло і врожай вже був на них і все. Отака от Ситуація. Ночою, хочу сказати, до 6 утра, десь я з 10, може, дня і до утра, до 6 утра вишивала. І так я стараюся, велика дуже картина Магдалени цієї, мені дуже тяжко, бо дуже цей малюсінький хрестик, і дуже тяжко, щоб попасти в ті дирочки, де треба, бо якщо десь трошки неправильно попала, воно обов'язково буде міняти саму картину. Ну, не так воно буде, як треба. Надо так, щоб воно все було до толку. От. Це, знаєте, як я говорила раніше, розказувала вам, це така сильна жінка була, да? Яка була дуже близько до Ісуса, і вона змогла зберегти потомство своє. Ну, так говорять легенди про неї. Тому така от ситуація. І я стараюся зробити його і сильно, сильно, як кажуть, спішу це все зробити, тому що не знаю, <laughs> чи то так треба, чи то воно саме по собі таке в мене, знаєте, бажання велике. Отака сьогодні новина. Значить, на сьогодні у мене все. Дуже дякую, хто до мене сьогодні приєднається. Всім бажаю найкращого, миру, обов'язково і здоров'я. Да? Я завжди з вами і тому до зустрічі. Дякую, хто був сьогодні зі мною.